сто вісімдесят дев'ять. Партина Ярослав, Мя- Мянівський Ярослав. Назад носочки. На початку лінії, перед початком можна. Назад, дивіться, ви знов залазите. Назад. Носочки перед лінією і вже не тупайте вперед. Отак виштовхуйся і полетів. Можна. Добре. сто дев'яносто чотири. Мянівський Ярослав, Ходоровський Тимур. Можна. Добре. двісті один. Ходоровський Тимур, Златов Сергій. Носочки назад. Можна. сто сімдесят дев'ять. Златов Сергій, Грубнік Максим. Да, так нормально можна.
Локти сгибай.
сто дев'яносто п'ять. Грубнік Максим, друга спроба, Бобров Олексій готується, можна. сто дев'яносто один. Бобров, Проскуренко Іван готується, можна. сто дев'яносто п'ять. Проскуренко Іван, Петриченко Мілан. сто сімдесят вісім. Петриченко Мілан, Халав-, Халавко Даніїл. Можна.
Пробежать ровно, не выбрасывать Ровно.
двісті рівно.
Бежишь на толстую дистанцию.
Халавко Даніїл, Співакін Олександр. Можна. сто дев'яносто. Співакін Олександр, Козирев Семен. Можна. сто вісімдесят дев'ять.
Мы возьмем первый результат.
Козирев, Попов Кирило готується. сто вісімдесят п'ять. Попов Кирило, Медведенко Вадим готується, можна. Владислав. Ще раз, будь ласка, ручки не ставимо. У мене написано Вадим, добре. Можна. Добре. сто дев'яносто дев'ять.
Медведенко е, Вадим, е, е, Літовчук готується, Станіслав, можна.
Понял? Ты тупой?
двісті два. Літовчук, Гусаков, можна.
Понятно.
Стоїм, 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 сто сімдесят три. Гусаков, Загвоцький, можна. двісті п'ятнадцять. Загвоцький, Бурлаков, можна. сто дев'яносто дев'ять. Бурлаков, Клим-, Клименко, можна. двісті тридцять п'ять.
На пять сантиметров.
Клименко, Вологжанин, можна. сто дев'яносто три.
сто девяносто три?
Вологжанин, Фокін, можна.
двести семь.
сто дев'яносто два. Фокін, Жежеря, можна.
Сейчас причем, да?
Назад носочки. Можна. двісті двадцять три. Жежеря, Логінов, можна. двісті вісім. Логінов, Ліцовський, можна. сто